Ну все, ви в прямому ефірі, любі друзі.
Буде на Ютубі?
Не знаю, але в мене є свій каналчик, але я там танки виложував колись.
Огана.
У мене там немає просмотрів. Там вообще бедно все.
Тіпи, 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 бачу, біжать. Кемп, в кемпі.
Ну я понял, понял, понял. Я чекаю, нікого не бачу.
Ну, одну шістерку Славік бачив.
Окей. Ми проходимо, коротше, з Ванею.
Він міг просто пробігти далі, знаєш? Я не знаю.
Вірю. Зараз по Вані побачимо.
Та вряд ли, блядь.
Як стане на коліна, то.
Да, якщо я зараз, то він пробіг далі.
<laughs>
Якщо це сольник, то він пробіг просто далі пробіг, бо він забоявся, я його продамажив.
Ні, ну вряд ли, що сотник, сука.
Ой.
Да не вряд ли, ну я бачив одного.
Сольник, сольник.
Долбойоб, що ли?
Чи ж кинув мені в грані, в ноги граніка кинув, коротше.
Що, йдемо ще на бота? Хуй йде.
Ну, у нас така сама катка має бути, як і прошла.
Коротше, тут зараз, де вхід буде народом.
Поняв.
Я не знаю, я почти коло входу, я нікого не бачу.
Може, ти не бачиш, а тебе бачать.
Ха.
По ты стреляли. Там стреляешь.
Та ні, ніхуя.
І тут нікого поки що. Заходьте на боса, може.
Okie dokie.
Да, на босі, типи.
На босі тіпи.
Да.
Плюс.
Откуда інфа? Ха. Ти на ХП четвертого не дивись.
Да.
Watch out!
О, ні, можеш дивитися, ладно. Живи.
Перебегаю. Я покупаю.
Watch out!
Marked a location.
Ох, гнида яка.
Добив в рот. Я якраз що піднімати, бля.
Це і викупили через це.
Watch out!
Бляха, вдалі там розрісались, мабуть, що вже. А ти на мітки взагалі не дивишся.
На балконе, может. Скорее всего, на балконе.
Гнида яка, га? Отут бачив, що ну типа.
Watch out!
Кто с меня там?
Нічого.
Okie dokie.
Ага, він залутав отам тіло якийсь бокс.
Marked a location.
Бачу камінь.
Watch out!
Угу.
Дав голову.
Хорош.
Watch out!
І він не шотнеться, бля.
Бляха, і я не знаю, я пішов, короче, в відкриту, тупо в таке тут поле просто. І може фортане? Може мене побачить? Мене не побачили.
У нього airdrop упав. Хорош.
Свинтус. Головне, щоб зараз мене спину не.
Бачу тіпів. Тіпів бачу.
Watch out! Watch out!
За камнем.
Я поняв, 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 побачив, я на камінь лізу.
Ще там. Хорош.
Ну я там, ну, так, плотно, плотно пригрів. Йду, кручу їх, обходжу, вони навіть не поймуть, де я, що я, як я. Чуєш, я нікого не бачу ніде.
Думаєш, його піднімають?
Вони розрісались десь втекли, я їх не бачу, кажу ж тобі двох.
Спина. Де четвертий, там звідти по мені стріляв.
<clears throat>
Вже в мене в упорі. Чекай мене.
Дивлюсь. Я праву сторону від тебе і вправо все, що крию, типа, вліво не бачу за деревом нічого. Ага. Там ще один. Він залутав, свалив. Він там еле дише, братан, треба доганяти його.
Біля мене топають. Стук, штурмовик залутав шестерку.
От петушок. Яку шестерку?
А тут за деревом другий. Де другий, там було два трупи.
У мене тип в упорі. Отут от.
Watch out!
Іду. Обходжу, почекай, почекай, обходжу.
Він міг в подземку свалити, звісно.
Ні, стоїть там.
А-ха-ха-ха. Розовий. Кстати. Давай їм кашку. Ні, петух вишка. Несу тобі.
Тоже добре.
На, остановись.
А, ти забрав, так?
Да.
Я. Тут улучшена є ММР, якщо хочеш.
Да, візьму. На балік хай буде. На продаж. Блін, дуже далеко airdrop той. Бос стоїть. Чув, візьми, будь ласка, мені патронів на МПшку. Штучок 100 хоча б.
На МКшку я взяв.
Добре, бо в мене сотня осталася, я зараз боса вгашу, буду на нулях. Так, хтось приглас кидає. Джокер.
Скин.
Так, бамбук на базу.
I got supplies.
Тут патрони, отут.
I got supplies.
Угу, дякую. Так. Ні, нема.
Що далі робимо?
Наступний груз чекаємо.
Взагалі з іншої сторони катки. Через боса, да?
Ну це ні, це цього ми скіпаємо, навірно.
Підемо і на боса.
Але просто будемо собі мати на увазі, звідки будуть іти до нас люди. О, через 2 хвилинки наш родний, за яким ми сюди прийшли. Жалко, що, коротше, тімейти наші откисли, типа, поняв, типа.
Може, закресим вихід тут?
Можемо що хочеш зробити. Ти думаєш, там ще хтось є на такій хвилині?
Нарадки, думаю, є, точно. Двері відкрили, двері давно відкрили двері?
Не знаю, я не дивився. Ну, можемо з краєчку заглянути. Фул відкрита, походу.
І що там, знайшов щось?
Я нічого не шукав, я просто слухаю поки що.
Прям на виході, чітко. Надо було йти вже на виход. Будемо знати, що біля виходу, короче, останній груз спавниться близько. Ну це логічно, і в прошлій катці теж так само було.
Опа. Тіпи.
Це класно, це добре. Це ми одобряємо. Головне, щоб вони не відкрили груз раніше, ніж ми. Пролажала ігра в мене, проглючила. На вихід іде чи що? Пішов дропа лутать, пішов дропа лутать. А, ні, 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 ні. За дропом в тій стороні далі прямо. Отут десь може танк у мене.
У мене, у мене. Забрав двоїх.
Молодець, да, це останній був. Ох, курва.
Де я його, блядь, замочив? Десь за деревом, але яким? А, от знайшов.
Що, йдемо на вихід?
В мене двоє не залутаних.
Лутай. Чекаю тоді.
Можеш долутати отут.
Я не маю місця.
Бронік є. Бронік лишив.
Бронік. Ну зараз я спробую, може. А, ще аптечки. О, я маю куди. Один бронік точно маю куди. Ага, в нього радіація була, да?
Короче, викупаєш. У мене тип золотий, але з нього золотого нічого не випало.
Да.
Що, запишем? Катку в ютубцю?